Це Девід Ален, і він написав е, неймовірну книгу, яка називається по-англійськи Getting Things Done, тобто це означає, як е, свої діла привести в порядок, тобто як навести лад у своїх особистих ділах. І він розповідає про п'ять ключових важливих етапів, якщо їх зробити, у людини дуже-дуже е, вивільниться багато часу, і в неї може дуже знизитися рівень стресу, тому що в неї буде відчуття контролю і того, що вона встигає робити те, що їй потрібно. Я е, дуже багато різних стратегій, дуже багато різних методів, під, всевозможних підходів е, я перепробував із часом, і я можу сказати, що от книга Девіда Алена, вона, мені здається, дає найтаку повнішу, найобширнішу картину, і якщо інвестувати якийсь час в те, щоб її вивчити і застосувати ці на практиці ці поради, вони можуть докорінним час, докорінним способом змінити те, як ви використовуєте свій час. Я думаю, що ми можемо, в принципі, пройтися дуже тез, тез, тезісно.
Так, я думаю, буде дуже цікаво, бо я думаю, контролювати от якби своє життя – це бажана, скажімо, штука для багатьох, для мене теж.
Перше, з чого можна почати, це створити просто якусь фізичну папку або фізичну якусь коробочку, куди ти будеш складати всі-всі-всі документи, чеки, якісь рекламки різноманітні, все-все-все, що в тебе є таке вхідне. Тобто, наприклад, ти йдеш в метро, тобі хтось дав якусь рекламку. Ти думаєш, о, прикольно, треба цим людям потім подзвонити, мені там треба там колись там, я не знаю, жалюзі на вікна повісити, а це та сама рекламка. І ти її там собі кинув десь в гаманець. Потім в тебе якісь, ти приходиш додому, в тебе якісь там принесли платіжки там за газ, за світ, там за ще за щось, тобто за світло. Тобто ти розумієш, там є, та треба не забути проплатити, окей. Потім в тебе ще щось, ще щось. І в тебе згодом є якісь паперові або фізичні такі документи, які ти розумієш, що треба з ними щось робити. Ти ось оцю коробку або в цю папочку, ти просто все це згружаєш, і потім ми цим будемо працювати. Перший крок – це просто створити таку е, коробку.
Це, це вже дуже цікаво, бо я пам'ятаю, у моєї мами точно щось таке подібне було, принаймні з чеками, там от різними такими штуками, але цікаво, для, для чого?
Так, так, так. Е, вот. Е, так само ми в цифровому вигляді, ми, ми створюємо так само таку цифрову коробочку, але це може бути просто, наприклад, частний телеграм-канал або частний, е, там, там, де якісь чати, де є там тільки ти, і там нікого більше нема. Тобто ти створюєш, яку це можуть бути замітки там в телефоні, будь-що. Там, ну, краще, краще, щоб це було таке місце, де ти можеш щось там виділити, видалити.
Можна в галерею, може, знаєш, фоткаєш якусь там інфу.
Тобто я, наприклад, я користуюся там чатом в Телеграмі, там, там є тільки я один, і все. І я його назвав там вхідні для себе.
І коли в мене якась там ідея з'явилася, коли в мене якась задача впала, тобто я, наприклад, там можу там щось робити по, по дому, і в мене, наприклад, там з'явилася ідея, треба подзвонити там Святославу, треба відправити на нову пошту там Олексію книгу, треба там виставити якісь кросівки на о ел ікс. Тобто я це хоп, зразу в телефон записав у цю вхідні, так, і все, і, і залишаю це там.
Аби не забути, та.
Тобто поки що перший крок – це ми створюємо для віртуальних завдань і для фізичних якихось паперців, любих речей, які требують, від, ну, які потребують від нас якоїсь активності, будь-якої, там просто навіть викинути, прийняти рішення, що мені ця рекламка не потрібна, я її викидаю, також краще, якщо ми це все спочатку згружаємо от в цю коробочку, і ця коробочка вхідні, вхідні, вона буде дуже сильно нас розгружати, тому що ми будемо розуміти, що коли в мене щось десь там, якась думка, я в цифровий вигляд записав, а коли щось матеріальне, я туди це закинув.
Та, і ти, по суті, як не тримаєш її в голові, ну, ти ж не намагаєшся, це так, треба не забути, треба не забути, ти вже її записав і точно впевнений, що нічого не загубиться, так?
Так, от е, другий крок в цій системі – це те, що ми якраз робимо те, от про що ти зараз сказав, це коли ми, наприклад, беремо і виписуємо всі, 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 всі думки, які в нас є, які потребують якоїсь активності. Тобто все, що нам в голову віси, у нас в голові, е, все, що є нагадуванням у нас. Тобто, коли ми десь там варимо собі їсти, коли ми десь просто відпочиваємо, або залипаємо в телефоні, там, або дивимося якийсь там серіал чи ще щось, і нам приходить думка, там, треба зробити ось ось то, подзвонити тому, щось, кудись поїхати, а було б класно там щось полагодити, а в гаражі треба там то перекласти, а ось то треба віддати Степану. Там, тобто, все, що у нас, от, там, де є хоч маленьке нагадування, ми починаємо все це записувати. Це може бути звичайний вордовський файл, можна використовувати замітки в айфоні, можна е, робити як угодно.
Я отак роблю.
Тобто, головне, щоб людина зробила такий величезний каталог усього, що може від неї потребувати зробити. Тобто, не треба думати, що ми це все будемо робити там зараз, чи на наступному тижні, чи навіть там через рік. Ні. По-перше, наша головна задача – це просто все записати. До чого це призведе? Це призведе до того, що е, наші мозги, вони почнуть звільнятися. Тобто ми перестанемо постійно отримувати ці нагадування ментальні. Тому що якщо людина, наприклад, на телефоні не вимикає нагадування, їй постійно щось там блимає, і вона відволікається на це.
Та, блимає, блимає, блимає.
А коли ми не записуємо сто відсотків якихось навіть дуже дрібних речей, але які потребують від нас якоїсь дії або якогось рішення, ми себе обрікаємо на те, щоб нам постійно наш мозок виконував функцію телефона з нагадуванням. Тобто він постійно бомбардує нас цими нагадуваннями. І коли я перший раз зробив це, Я десь біля трьох днів я виписував все, що мені приходило е, на думки. Я ходив по квартирі, я дивився там щось десь у машині, що треба зробити. Я коли заходив до батьків в квартиру, я дивився, що у них треба зробити. Я все-все записував. Тобто, тобто я десь три дні робив цей список максимально повним. У мене там сотні, сотні, сотні різних були там.
Коли це все робити? <laughs>
Це воно все одно в тобі приходить в голову. Тобто ти, ти все одно, воно так чи інакше, ти про щось тримаєш це в голові. Просто я пропоную не тримати це в голові, а просто це записати. І за декілька днів, це ж не так, що я там з восьмої ранку до п'ятої вечора. Ні, це якісь там п'ятнадцять хвилин там по обіді ти десь пішов, щось записав, подумав, потім займався своїми справами, потім вечором щось записав. І виходить так, що якщо людина це зробить, у неї перестануть приходити у ці постоянні ментальні нагадування. Тобто мозок перестане постійно бомбардувати нас, що треба зробити то, подзвони, напиши це. І людина відчуває надзвичайну легкість. Тобто я коли, наприклад, через три дні все записав, що мені було потрібно зробити, зробив такі огроменні списки, я відчув таку ясність і свідомість, якої у мене не було жодного разу в житті. Коли я зазвичай читаю якусь книгу, у мене буває дуже часто так. Я читаю там перший абзац, потім у мене якась думка, і я там щось втратив, то я кажу, так, третій абзац, п'ятий абзац, добре, треба повернутися. Я знову починаю це, і в мене знову бомбардують якісь думки.
Та буває таке.
Я беру читати складну літературу, я читаю одну сторінку, дві, три, чотири, мені не приходить жодних думок, тому що я розумію, що я все записав. Тобто ніяких нагадувань. Тому що мозок, він відпускає цю задачу, якщо він розуміє, що хазяїн десь її тримає і все, все під контролем. А якщо ні, він постійно нагадує, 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 нагадує. І це створює стрес, тиск і почуття провини. Тому що ми читаємо книгу, або миємо посуд, або ми просто кудись їдемо там по справах в якусь там лікарню, аптеку, а, а, а мозок нам постійно нагадує, там, ти не відправив по новій пошті те-то, те-то.
Та, а треба ж було до мами заїхати там, а треба було те.
Да, і ти відчуваєш почуття провини, що ти в цей час не займаєшся чимось іншим. Тобто ти думаєш, що так, ну я ж вроде займаюся цим, але в тебе є це відчуття, що я в цей час мав би бути десь в іншому місці, чимось іншим ще займатися. Тому що це було ще два тижні по тому зробити, а я забувся.
Та, та, та.
І ось таке. І саме через то другий етап, ми записуємо все, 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 що потребує від нас якоїсь активності. Тобто, це дуже важливо зрозуміти, не всі думки, які нам в голову приходять, бо воно тут такої томов літератури не хватить, щоб таке записати, це дуже багато. А саме ті думки і саме ті рішення, якісь дії, які потребують від нас активності. Тобто, коли мені потрібно щось зробити, не просто я про щось подумав, а мені треба щось зробити. Це другий етап, ми все це записали.
Що далі?
Третій етап – це коли ми е, дивимося на цей список і ми реально розуміємо, я не зможу цим займатися всім на цьому тижні. Можливо, навіть мені я ці, за, за рік не зможу переробити все те, що там написано. Але я можу виділити якусь наступну дію, тобто я можу із цього списку подивитися і зрозуміти, оцінити його, і зрозуміти, а що я можу зробити реально сьогодні.
Тобто це як визначити пріоритети.
Це визначити ті дії, які реально мені доступні в сьогоднішньому дні. Тобто це не зовсім про пріоритети, тому що пріоритети це може бути трохи по-іншому, там трохи інша тема.
Окей.
Але якщо ми кажемо про те, що, наприклад, от якийсь там пункт списку, наприклад, двадцять сьомий, він може бути не дуже для мене пріоритетним, але я розумію, що сьогодні у мене є, я буду в, там, в той часті міста, у мене буде там сорок хвилин, я можу туди заїхати, я подзвонив там цьому хлопцю, він також має вільний час. Тобто це не пріоритет для мене, але умови є для того, щоб сьогодні це виконати. І ми виконуємо ті речі, тобто ми е, намагаємося визначити, яка наступна дія, що я буду робити з оцим всім величезним списком. Тобто ми виписуємо там два, три, чотири, п'ять, шість якихось завдань собі на день. І ми починаємо їх е, спокійно робити. Наступний крок, четвертий, це коли ми вже починаємо фокусуватися. І ми розуміємо, що краще я зроблю ось це, ось це, ось це, а щось не встигну, чим коли я буду намагатися все робити одночасно. Тобто, я не знаю, як ти, от, ем, коли ти вч- навчався десь в інституті, в університеті, там же ж мобільні телефони, вони заважали тоді вже навчанню, чи, чи ні?
Мобільні телефони завжди заважають навчанню. Ну, я не знаю, зараз, напевно, все вже. Там у тебе розумний годинник заважає, все заважає, так?
Так. Ну от дивись, тобто людина може, вона як може, наприклад, якщо вона вчиться десь в університеті або там в якомусь там е, технікумі чи, чи ще десь, е, вона може робити щось удома, якусь там курсову чи якусь домашку. Вона може робити, коли в неї постійно блимає телефон, постійно їй хтось дзвонить, постійно щось відбувається. Вона тут вирішила музику на фоні поставити, то YouTube вона на фоні включила, то ще щось. Тобто, і вона, наприклад, те, що може зробити реально там за сорок-п'ятдесят хвилин, вона розтягує на три години.
Та або більше.
Або більше.
Курсову писати – це дні.
Е, Тож, саме через те треба розуміти, що насправді наш мозок, він може працювати тільки над одним завданням в одну єдини, одну одиницю часу.
Тобто йому потрібно допомогти от сконцентруватися саме на цьому якомусь конкретному завданні.
Так. Так. Тому що інколи люди думають, що я можу насправді робити декілька речей, тобто, наприклад, я можу там спілкуватися з тобою, а, і там щось, наприклад, там жонглювати під, під, під час.
Це стиль Юлія Цезаря, та? Там п'ять <laughs> справ одночасно.
Так, так, так. Але насправді своїм думаючим мозоком ми можемо робити тільки одну річ, тільки одну.
Те, що люди помилково сприймають за мультизадачність або многозадачність, це насправді коли людина, думаючи мозком, вона знаходиться в одному місці, а рефлексами і своїми звичками вона робить якийсь процес. Тобто, наприклад, коли людина вчиться водити автомобіль, спочатку для неї це стрес, вона не може, це так, треба переключитися, подивитися, завести. Це, тобто вона все робить думаючи мозком. Через півроку, коли вона вже досвідчений водій, він вже розмовляє по телефону, він вже їде на автопілоті, і він вже там видивляється, там, що відбувається на вулиці.
Та, та, та. Я навіть за собою таке <laughs> помічав, та.
Тому що це все звички, тобто це не мультизадачність. Тому що, наприклад, якщо ти розмовляєш зі своїм другом і, і ти, думаючи мозгом, знаходишся там, а на дорозі змінилася ситуація, і тобі треба своїм мозком прийняти рішення, що зараз робити, коли вивернути руль, як бити по гальмах, то ти тут же втрачаєш зв'язок із своїм другом, і ти, ну, ти, ти робиш рішення на дорозі, тобто в тебе аварійна ситуація. І саме через то наш думаючий мозок, він завжди знаходиться в одному місці, тобто там, де фокус нашої уваги. І якщо ви сіли робити курсову, якщо ви працюєте, якщо ви робите якусь річ, треба робити її, тільки її і виключити все зайве. Все.
Ох, як це складно, якщо чесно, зібратися, знаєш, і виділити там всю свою увагу саме на одну справу. От є якісь поради, як зібратися, як ото відкинути там відосики, музичку, там ще щось, тому що це насправді, ну, проблема. Ну, у мене це була проблема під час навчання. Ти там, хтось тебе погукав, хтось там ще.
Ну, я думаю, що найкраще тут е, порада – це те, що просто вимкнути всі сповіщення. Тобто я для себе колись це зробив, і я вважаю це одне з найефективніших рішень в моєму житті. Я просто вимкнув усі сповіщення, я залишив тільки з одного банку сповіщення, допускаю, тому що мені тоді, коли заходять гроші, мене це радує. І це єдине...
Це ще звук, там, знаєш, там...
Так, так, так. Ти, да. Ось оце єдине, що мене може відволікти, коли я з кимось цим. Тобто в мене жодних смс-ок, жодних нічого. Тобто мені можна подзвонити, і це буде дзвінок. Мені можна писати, але ні банера, нічого, ні якось там звуку, ліхтарика, нічого не буде на телефоні. Тобто мгла і...
Треба себе ізолювати, скажімо, та, від цього.
Ну, тому що, дивись, спочатку телефон – це технологія, яка нам допомагає, а насправді зараз багатьма людьми телефон володіє. Тобто ми маємо залежності, які ми навіть не, викор... ну, не думаємо, що це щось серйозне. Тобто воно повністю поглинуло нашу увагу, наш час, і коли людина там, наприклад, я коли читаю семінари по цій тематиці, я прошу людей відкрити е- в залі свій телефон і подивитися, встати тих, у кого екранний час там більше трьох-чотирьох годин, там майже весь зал встає. Я кажу, залишайтеся сидіти, там, сядьте ті, у кого там менше п'яти годин. Там, тобто, коли я кажу навіть там шість, сім, вісім годин, є люди, які ще стоять в залі. Тобто є люди, які вісім годин на день проводять в телефоні. Тобто, розумієш, якщо ми вимикаємо сповіщення, це найкращий спосіб сфокусуватися.
Так, так.
Я думаю, що ми перейдемо до п'ятого цього.
Так, так, треба завершити нам цикл, і потім якби ще раз їх назвемо, щоб ми запам'ятали ці п'ять кроків.
Так. І нам на п'ятому кроці нам потрібно робити щотижневий такий розбір всіх нашої системи. Тобто у нас за тиждень щось копиться в цифровому нашому такому сховищі, яке ми назвали вхідні. У нас якісь документи, якісь речі малесенькі з'являються у нашій фізичній коробці вхідній. Ми працюємо зі своїми списками, ми записуємо все, що нам потрібно зробити. Але раз на тиждень, я це, наприклад, роблю у суботу, треба виділити десь там тридцять-сорок годин, о, тридцять-сорок хвилин свого часу. <laughs> Годин, це, це жорстко, так.
Години це буде занадто.
Хвилин часу виділити півгодинки-годинку і зробити такий огляд своєї системи, щось десь видалити, щось десь почистити, якісь пункти меню змінити, якусь десь, те, що ми раніше писали, ми розуміємо, що воно втратило свою актуальність, ми його вже прибрали або відредагували, щось навпаки додали. Тобто, якщо ми робимо цей щотижневий огляд цієї системи і таку чистку цієї системи, вона буде у нас актуальна. Тому що люди дуже часто вони починають писати якісь списки, вони починають наводити якісь порядки, вони створюють у себе там в комірчині там, чи десь на полці, там в шкафу якісь там особливі коробки, там, чи якийсь там простір.
Там є стікери, можна повісити, це там те, це там те.
Так, але, так, але через те, що людина не робить оцей щотижневий розбір і такий огляд цієї системи, то вони через час це перетворюючи на той самий смітник, який був і до цього.
Тобто починається хаос, та знову ж таки.
Тобто, так. Тож оцей п'ятий крок, щотижневий огляд цієї системи, це є найважливішим е, кроком з моєї точки зору, тому що якщо ми його не робимо, всі інші кроки, вони втрачають свою силу. Тож треба розуміти, що коли ми е, починаємо робити так, таку систему, нам потрібно запланувати час, коли ми будемо цю систему оптимізувати, докручувати і робити її більш ефективною.
Аби зрозуміти, знаєш, наскільки це важливо, тому що насправді для деяких людей скажуть, там сорок хвилин сидіти, аналізувати, щось там своє життя, там у мене немає на це часу, там, скажімо. Наскільки важливо ось цей аналіз, там тайм-менеджмент, бо хтось каже, та я там розберуся по ходу.
Ну, мені подобається, як колись, якщо мені пам'ять не змінює, Лінкольн сказав, що якщо я буду мати вісім годин на те, щоб зробити е, дерево зробити, то я буду використовувати шість годин на те, щоб наточити свій топор. Тобто, якщо я маю задачу, щоб це дерево впало, то я використаю більшість часу на те, щоб працювати дуже гострим топором. Ось якщо ми займаємося, займаємося плануванням, якщо у нас є якийсь Google календар, якщо у нас є якийсь е, щоденник, якщо ми плануємо свій день, по-перше, ми будемо менше забувати, У нас буде відчуття контролю, у нас не буде постійно, що наш мозк бомбардує наш різними нагадуваннями. Ми будемо розуміти, що якщо мені щось потрібно, це там знаходиться, це там. Якщо мені потрібна якась платіжка, комуналка, це в тій папочці. Якщо мені потрібні якісь там документи по машині, це там. Якщо мені потрібна якась там страховка там, чи якісь медицинські речі, це в іншому місці. Тобто у людини складається таке відчуття простору, і вона розуміє, що я все нормально встигаю. І коли вона привчить себе до такої фоку-, до культури фокусовки і до такої культури роботи, то вона буде встигати набагато більше, набагато більше. Тож я рекомендую спробувати цю систему, і ви через декілька місяців ви не впізнаєте своє життя і свою ефективність.